Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio N V триває. Друзі, звуть мене Юля Петрова. Цю годину також проведу разом із вами. Про свіжу заяву Кіта Келлога стосовно України поговоримо на початку цієї ефірної години. Спецпредставник Трампа, нагадаю, в інтерв'ю Fox News зазначив, Україна готова до створення тридцятикілометрової демілітаризованої зони на фронті. І йтиметься також про президентські вибори в Румунії. До другого туру пройшли ультраправий Джордже Сіміон і мер Бухареста Нікушор Дан. А що покаже другий тур? Його призначено на вісімнадцяте травня. Ну, розпочнемо ми із війни і ситуації на війні. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Владислав Селезньов, військовий експерт і колишній речник Генштабу Збройних сил України. Пане Владиславе, добрий день, слава Україні.
Пане Юлія, вітання вам навзаєм, героям слава.
Розпочнемо ми із подій нинішньої ночі. Під ударом безпілотників знову Підмосков'я і Москва, а також у Саранську зафіксували пожежі після атаки дронів. І Тула попрацювали тут безпілотники також. В результаті пожежа в районі двох найбільших підприємств оборонної промисловості Російської Федерації. Додамо сюди масовану атаку безпілотників напередодні. Уночі припиняли роботу тринадцять аеропортів, а Міноборони Російської Федерації заявляло про понад сто збитих безпілотників в одинадцяти регіонах. Скажіть, будь ласка, що нам про ці атаки розуміти? Чи можемо констатувати, що днями їх дійсно побільшало? Якщо так, то чому?
Як на мене, відбувається абсолютно раціональний з військової точки зору процес. Ми намагаємось вихолощувати ресурсні можливості російських окупантів. І якщо палають ворожі склади з боєприпасами, значить ці склади з боєприпасами точно не стануть донорами для російської артилерії чи для російської авіації. Якщо ми знищуємо бази, де зберігаються паливно-мастильні матеріали, відповідно, це пальне ніколи не буде залите в баки ворожих танків чи ворожих літаків. Це насправді дуже важливий кейс, бо вочевидь, що ворог має чимало ресурсів для того, щоб здійснювати в тому числі масовані ракетні та дронові атаки, і щоб тих ресурсів у ворога лишалось чим менше, тут і зараз українське військо системно та методично руйнує, ну, бодай частину того самого потенціалу. Що стосується прильоту по Саранську, то вочевидь, що там знаходиться основний центр, виробнича база російського оптоволокна, яка зараз є похідною для створення тих самих дронів на оптоволокні, які зараз створюють для нас дуже багато проблем. Чим менше буде промислових потужностей у росіян в цій компоненті, відповідно, тим легше буде нашим воїнам безпосередньо на передовій. Ці речі, як на мене, абсолютно раціонально прораховуються українською розвідкою, українським генеральним штабом, а отже, відбувається планомірна робота щодо пошуку важливих ворожих цілей, но в подальшому їх нищення. Ми зараз насправді маємо чудове вікно можливості. Путін через свої застереження, що може статися масована дронова атака на парад Побєди дев'ятого травня стягнув в район Москви та Підмосков'я величезну кількість систем протиповітряної та протиракетної оборони з різних куточків Російської Федерації, тим самим позбавивши надійного прикриття інші стратегічні військові об'єкти в різних регіонах Російської Федерації. Це, відповідно, дає нам змогу працювати в рамках бойової роботи по цих об'єктах з більшою вирогідністю їх нищення та руйнації. Я думаю, що саме з метою реалізації цього масштабного плану і задіяні наші сили та засоби, і відбуваються ті самі масштабні ракетні та дронові атаки по різних регіонах Російської Федерації, а також по тимчасово окупованих регіонах нашої країни, які нині знаходяться під е, ворожим контролем.
А як вам здається, помітно нервують зараз у Москві, у Кремлі, навіть так правильніше сказати. От вони вже і пригрозили Україні адекватною відповіддю на порушення так званого перемир'я Путіна. Ми пам'ятаємо вчорашню заяву Піскова. Отже, про Орєшнік знову згадали і знову заявили, мовляв, в нас є Орєшнік, не вздумайте, не, не вздумайте бити по Москві. Ось Вашингтон Пост, маємо свіжу публікацію від видання. дев'ятого травня Україна може атакувати деякі регіони Росії, але не Москву, так зазначає видання. Ну і пишуть про те, що навіть якщо Україна і зважиться завдати такого удару по Москві, то шанси на успіх невеликі. Дійсно, туди стягнули все, що змогли, все П П О, напевно, росіяни, і дуже-дуже оберігатимуть цю територію. Що скажете?
Так, безумовно, росіяни працюють над тим, щоб максимально захистити Москву під Москвою від впливу українських дронів, але знову ж таки, у росіян не так багато систем протиповітряної та протиракетної оборони, а територія чимала, відповідно, об'єктів стратегічного рівня є чимало. Деякі з них зараз позбавлені надійного захисту через те, що частину відповідного устаткування та обладнання звідти переміщено, ну, ближче до Червоної площі в Москві. Відповідно, це наші можливості, і я думаю, що тут є такий собі раціональний підхід до реалізації тих чи інших завдань, спрямованих на послаблення бойового потенціалу російської армії. Я певен в тому, що бойова робота буде далі продовжуватись. Знову ж таки, сьоме травня на календарі, говорити про припинення вогню, мабуть, що не варто, особливо зважаючи на нічну ракетно-дронову атаку російської армії на нашу столицю, на інші регіони нашої країни. А отже, війна триває, і ми використовуємо всі наявні у нас ресурси та компоненти, щоб завдавати чим більше шкоди ворогу.
Якраз про повітряну атаку ворога, чергову повітряну атаку ворога на Україну, по Україні я хочу з вами поговорити. А, маємо свіжі дані. Атакували росіяни чотирма ракетами і ста сорока двома дронами. Десятки безпілотників ще о десятій ранку були у повітрі.
Ну і, власне, знаємо про Київ, що українську столицю атакували балістикою і двадцятьма вісьмома безпілотниками, ракетою, і одинадцять безпілотників вдалося знищити. Три дрони були локаційно втрачені, ще десять залишили повітряний простір столиці. Так звітували у Київській міській військовій адміністрації. Знаємо про наслідки цієї ворожої повітряної атаки в Києві. Двоє загиблих, восьмеро постраждалих, і серед них четверо дітей. Скажіть, що намагається продемонструвати подібними атаками ворог і які особливості нинішньої? Ми з вами не раз в наших ефірах наголошували і сьогодні казали про те, що українці безпілотниками атакують російські військові об'єкти. Натомість росіяни б'ють по мирних українських містах.
Так, саме це твердження я можу знов повторити, бо зазвичай ворог воює з цивільним населенням, яке жодного відношення до українських сил оборони не має. Це серйозний виклик, але така наша реальність. І тут я вкотре маю змогу звернутися до нашої аудиторії та нагадати е, про таке. Не варто ігнорувати сигнал повітряної тривоги, адже е, нинішніх жертв ми мали цілком реально уникнути, якби вони дослухалися до сигналу повітряної тривоги та відправлялися в укриття, замість того, щоб перебувати далі вдома. Хоча я розумію, що декілька е, сигналів повітряної тривоги протягом ночі вони виснажать, але тут питання виживання, тут питання збереження життя та здоров'я. Тому в будь-якому разі тут зрозуміло, що ворог, атакуючи нашу столицю, намагається завдати нам чим більше шкоди, атакуючи ну, серце нашої країни. Це є такий собі певний символізм, але те, що у ворога є чимало ресурсів для того, щоб атакувати наше прикордоння, це очевидно. Достатньо подивитися на щоденні зведення від українського генерального штабу. Авіаційні удари ворога за допомогою керованих авіаційних бомб, вони постійно відбуваються. Сотня, півтори, дві сотні кабів на добу – це стало такою собі сталою е, практикою задіяння ворожих сил та засобів. І я думаю, що і далі така тенденція буде спостерігатися. Бо у ворога накопичено чимало ресурсів саме фугасних авіабомб. Вони досить швидко локалізували виробництво того самого устаткування, яке перетворює звичайні фугасні авіабомби на керовані авіаційні боєприпаси. І, відповідно, ворог цією технологією користується, бо вона відносно недорога, але руйнівна за наслідками. Знову ж таки, війна, як найкращий екзамінатор, вона виявляє найбільш ефективні практики зброї, боєприпаси до тієї зброї, яка приносить ну, найбільшу користь на полі бою. Відповідно, якщо йдеться про каби, вони е, ну, дають певні зиски для росіян. Тим більше, що цього добра, добра, вибачте, у росіян ще чимало.
Угу. Далі ми будемо говорити про ситуацію на фронті, але перед тим хочу Щоб ви дали коментарі свіжій заяві Кіта Келлога. Спеціальний представник президента С Ш А заявив, що в Україні можуть створити тридцятикілометрову демілітаризовану зону, контроль над якою будуть зберігати обидві сторони війни, тобто і Україна, і Російська Федерація. Про це він сказав в ефірі Fox News. Каже, Україна готова до створення такої зони. Для цього сили оборони мають відійти від лінії фронту на п'ятнадцять кілометрів, і аналогічні дії мають зробити і російські війська. А як ви вважаєте, наскільки дійсно е, життєздатна така ідея? Чи погодиться на це Україна, чи погодиться на це Російська Федерація? Бо мені здається, особливо з огляду на оці свіжі події, що Російська Федерація знову-таки не збирається припиняти бойові дії, не збирається виходити із війни і взагалі не збирається робити якісь кроків для того, щоб все це хоч колись завершилося.
Пані Юля, згоден з вами абсолютно, і мої, мої відповідь, якщо коротко, ні, ні і ні. Того не станеться через низку причин. Ну, по-перше, Путін ніколи не зголоситься на реалізацію, ну, скажімо так, половинчастого плану е, своїх дій. Адже Путін марить, що на межі, на етапі виходу на перемовний трек здобути контроль над е, шістьма е, регіонами нашої країни, причому офіційний контроль з внесенням відповідних змін до міждержавних угод. Путін марить мати повний контроль над всією територією нашої Херсонської, Запорізької області, нашої Донеччини та Луганщини. Він марить офіційне визнання контролю над Севастополем та Кримом, а це, як на мене, абсолютно неприпустима позиція. Фактично, це ультиматум і вимога капітуляції України, на що навряд чи зголоситься українські урядовці та й, в принципі, весь народ України. Що ж стосується ймовірності відведення сил та засобів, ми ж через цю історію проходили. чотирнадцятий двадцять другий роки ми мали двадцять п'ять угод про перемир'я, про відведення сил та засобів. Чи спрацювало це ефективно? Ні. Навіть моніторингова група О Б С Є не була спроможна забезпечити сталий та безпечний е, е, периметр безпосередньо вздовж лінії бойового зіткнення. Сподіватися, що цього разу вийде, мабуть, що не варто, бо попередні двадцять п'ять угод щоразу свідомо росіянами порушувались, і вони ніколи не працювали більш ніж добу. В деяких випадках навіть за кілька хвилин після укладання угод ворог свідомо ці рішення порушував і знов продовжував вести вогонь по наших оборонцях. Чому має цього разу щось змінитися і Путін буде діяти в інший спосіб? Здається, що інакше російська армія не може воювати, ніж брехати, поводитись підло і підступно. Тому, звісно, ініціатива поважного генерала Келлога має право на життя, але чи стане вона реальністю, моя відповідь – ні.
Угу.
Ну і якщо говорити безпосередньо про те, що на фронті відбувається, ось читаю свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Упродовж минулої доби зафіксовано сто сімдесят одне бойове зіткнення. Тільки на Покровському напрямку наші захисники зупинили сімдесят сім атак агресора. Скажіть, що про події на фронті ми маємо знати зараз, де зараз найгарячіше?
Я думаю, що варто зорієнтувати нашу аудиторію на те, що є дві надзвичайно складних ділянки фронту, де ситуація розвивається по найбільш кризовому для нас варіанту та формату. Перша ділянка фронту – це стик між діями двох наших угрупувань, одне з яких боронить Покровсько-Мирноградську агломерацію, інша, яка воює в районі Торецька. Саме в стик між цими двома формуваннями ворог спромігся атакувати, атакувати влучно та ефективно, і зараз має просування. Просування в бік нашої Костянтинівки. І насправді це серйозний виклик, бо ми втрачаємо територію, ми створюємо на перспективу серйозну проблему для наших оборонців, які знаходяться там. Вчасно не виявивши вороже приготування, а він, до речі, в тому числі ворог скористався можливістю того самого великоднього перемир'я, яке відбувалося двадцять першого квітня, встигши за ці тридцять годин підтягнути достатню кількість резервів та ресурсів, щоб несподівано для нас атакувати там, де ми на нього не очікували. Відповідно, проблема є. Звісно, що за цю проблему знає і тамтешнє керівництво Сил оборони України, ну і вживає відповідні заходи, щоб, ну, щонайменше стабілізувати ситуацію. Надія на це є, питання часу і питання наших ресурсів, як швидко нам вдасться ситуацію цю владнати. Ще один дуже небезпечний напрямок, який не
А чекайте, перед тим, як ви поговорите, даруйте, я вас перебила, перед тим, як ви скажете про другий небезпечний напрямок, от вчора була інформація, що росіяни передислокували частину своїх підрозділів із Курахівського і Запорізького напрямків якраз на Торецький. І це може свідчити про пріоритетність цієї ділянки фронту для командування Російської Федерації. Ну, тобто вони збирають там сили, збирають, щоб додавити, да, я так розумію, до дев'ятого травня, до Дня своєї побєди. Не встигають вони знову-таки в черговий сто п'ятдесятий раз своїми планами впоратися там по захопленню Донецької, всієї Донецької області, і ще там якихось своїх планів. Тим не менше, збираються дотискати, з ваших слів, я так розумію, вірно?
Так, пані Юлія, слушне зауваження. Ворог шукає слабкі місця в нашій обороні і визначає ці слабкі місця як пріоритетні для себе, в тому числі знімаючи з допоміжних ділянок фронту всі свої сили та засоби, щоб максимально чинити тиск на тих ділянках, де має бодай часткові, але територіальні успіхи та здобутки. Але тим не менш, другий напрямок, який, як на мене, є досить критичним для нас, це бойові дії, які нині розвиваються на Лиманському напрямку. Чому? Тому що ворог не лише має там певні тактичного рівня просування, я бачу, яку кількість сил та засобів ворог там зосереджує для того, щоб масштабувати свої дії, намагаючись саме на Лиманському напрямку сформувати ще один плацдарм, звідки він буде атакувати нашу міську агломерацію, яка включає в себе Славянськ, Краматорськ, Дружківку і Константинівку. Якщо ми говоримо про те, що бої вже розпочались південніше від Константинівки, ми можемо говорити, що е, плацдарм поблизу Торецька один з трьох, на які буде акцентувати свою увагу ворог в перспективі, атакуючи чотири населених пункти нашої Донеччини. Е, ще один напрямок Лиманський, відповідно, і третій, третій напрямок, звідки ворог, скоріш за все, буде атакувати наші міста та села там, це напрямок з Часу Яра. Я думаю, не дарма <clears throat> ворог настільки наполегливо, системно, незважаючи на втрати, намагається сунути вперед в районі Часів Яра. Дуже зручне становище, яке створює певні можливості для ворога, для того, щоб атакувати в першу чергу в бік Константинівки, але в перспективі цей наступ розвивати далі вже в напрямку Краматорська, Слов'янська, Дружківки. Тому я думаю, що саме зосередження усіх <laughs> своїх зусиль російська армія буде здійснювати на цій ділянці фронту, а інші стануть допоміжними. Чи може ситуація докорінно змінитися? Так, але за умови, що десь Путін відшукає додаткову силу та засоби досить масштабного рівня за кількістю для того, щоб атакувати на інших ділянках фронту. Допоки що таких можливостей для Путіна я не бачу, хоча, можливо, щось там я і не добачаю. Ми маємо розуміти, що в свого часу наші прогнози виявлялися не зовсім такими, що відповідали реаліям на землі, бо, скажімо так, класична військова наука стверджує, що оперативні дії і стратегічні дії наступального характеру можуть носити в часовому проміжку до шести місяців. Зараз де-факто російська армія знаходиться в стані у наступу, починаючи від середини жовтня двадцять третього року, тобто півтора року, навіть більше поспіль, і говорити про якусь стагнацію на полі бою, про вихолощення ворожих ресурсів, ну, поки що зарано. Їх стало менше, але ця, це зменшення не стало таким, що мусить, змушує Путіна зупинити агресію.
Угу. Курщина, давайте окремо про неї поговоримо, тим паче, тим паче ситуація на Курщині безпосередньо стосується і українських територій, про Сумщину зараз говорю. А так от Курщина, були повідомлення про те, що нові атаки сил оборони в районі Тьоткіно відбуваються зараз, називали це навіть новим наступом українських сил на Курщині. А поясніть, чи так це насправді, чи можна це назвати наступом українських сил, і що взагалі зараз відбувається на Курщині, як там тримаються українські сили, українські захисники?
двадцять дев'ять квадратних кілометрів території прикордоння Курської області і досі знаходиться під контролем українських сил оборони. Ми там займаємо панівні висоти, а отже ворог, незважаючи на те, що він активно задіює свою артилерійську та авіаційну компоненту, нічого з нашим спротивом там зробити не може. Для того, щоб певною мірою розпорошити ворожі сили та засоби, ми продовжуємо вести бойові дії в російському прикордонні, в тому числі в районі населеного пункту Тьоткіна. Справедливості заради, треба сказати, що такі дії, ті бойові дії тактичного рівня відбуваються, ну, фактично вздовж усієї лінії державного кордону, враховуючи і нашу Чернігівщину, відповідно, російську Брянську область, на території нашої Сумщини, відповідно, у росіян Курська область, і на території півночі нашої Харківщини, відповідно, для росіян це територія Білгородської області. Ситуація досить там мінлива, вона динамічна, постійно змінюється, тому в цьому випадку лізти в помиральну яму через те, що ми дізналися про те, що наші війська вийшли з Краснояружського району Білгородської області, мабуть, що не варто. Відбувається маневрена оборона, і наші війська діють в такий спосіб, щоб завдавати чим більшої шкоди росіянам і, відповідно, берегти життя та здоров'я наших військовослужбовців. Ситуація лишається надзвичайно складною, але це війна. Ми маємо розуміти, що діяльність українського війська, в тому числі на території російського прикордоння, спрямована на те, щоб в рамках превентивних дій максимально завадити ворогу формувати ударні плацдарми для атаки на наше прикордоння. Бо путінська армія має абсолютно чіткий сигнал від Путіна, відповідно створити так звану санітарну чи буферну зону на території наших трьох прикордонних областей, відповідно Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Ми тому процесу максимально стараємось завадити і діємо на упередження, в тому числі шукаючи слабкі місця ворожої обороні, най буде.
Угу. Ну і знаєте, трошки міжнародних <laughs> новин я хочу з вами обговорити. Зокрема, пам'ятаємо вчорашню ситуацію, дивну ситуацію в Німеччині. Чому дивну? Тому що підписали коаліційну угоду і ще заздалегідь погодили, що проголосують за нового канцлера, яким мав би стати Фрідріх Мерц. Пам'ятаємо, що із першого разу йому це зробити не вдалося, не проголосували, забракло шістьох голосів, якщо зараз не помиляюся. А з другої спроби, це також вчора відбувалося, таки Фрідріх Мерц став канцлером Німеччини. Пам'ятаємо, наскільки прихильно він ставився до України. Пам'ятаємо, що Тауруси Україні обіцяв. Так що тепер дочекаємося, як вважаєте?
Справа в тому, що передвиборчі обіцянки і реал-політик часто густо відрізняються одне від одного. Я свого часу на тому опікся, коли очікував більш рішучих і більш дієвих дій з боку тодішнього президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, який під час передвиборчих перегонів говорив прямо: «Містер Путін, я ваш вирок». Але чотири роки каденції президента Джо Байдена не призвели до того, що Путін потрапив на лаву підсудних в Гаазі. А війна розпочалась в набагато більших масштабах, ніж то було до того.
Що стосується рішень коаліційного уряду Німеччини, ну, вочевидь, вони абсолютно чітко розуміють, що питання безпеки, майбутньої безпеки Німеччини напряму залежить від стійкості українського війська. Тому я не думаю, що ми будемо втрачати військово-технічну допомогу від наших німецьких друзів та партнерів. Що стосується таурусів, подивимось. Насправді, ми маємо розуміти, що за ці роки повномасштабної війни ворог зробив чимало дій для того, щоб максимально посилити захист Керченської споруди. Коли ми говоримо про Таурус, в першу чергу згадуємо ту саму незрозумілу конструкцію, яка прокладена росіянами через Керченську протоку. Тож, вочевидь, ворог вчинив чимало дій для того, щоб максимально посилити захист Керченської споруди з повітря, з землі, з води і навіть з-під води. Думаю, що час від часу наші сили оборони намагаються продочавити ворожу систему протиповітряної оборони там, але не все виходить так вдало, як нам того хотілося. Втрачено час і, звісно, за таких умов сподіватись на Тауруси як на таку собі вундерваффе, тобто зброю перемоги, мабуть, що не варто. Лише комплексне поєднання різних типів озброєння, військової техніки, алгоритмів, устаткування дозволить нам мати технологічну перевагу на полі бою, відповідно, допоможе нам перемогти. А да поки що, ну, дивимось, дивимось, бо заява то заявами. Тільки но почнуться конкретні кроки, спрямовані на передачу відповідного устаткування, будемо тому радіти. А поки що е, тримаємо, як то кажуть, кулачки, надіємось на краще.
Але ця Керченська споруда, я до неї повернуся, слухачам поясню, Керченський міст мається, мається на увазі, або Кримський міст, так його ще називають, вона ж залишається нашою ціллю, стратегічною ціллю. Я розумію, що ми не хочемо витрачати дорогі ракети, дорогі засоби на те, щоб просто так, коротше кажучи, я розумію, що, напевно, готується якась особлива операція для цієї Керченської споруди. Тим не менше, ми завжди про неї пам'ятаємо. От під час включень з Криму, коли в мене включаються гості з українського Криму, я запитую, як там Керченський міст, <laughs> як, як там, як там справи. І коли його перекривають, а, до речі, таке було зовсім нещодавно, цього тижня, пам'ятаємо, що а, дружні дрони туди завітали, Керченський міст знову перекривали, і ми це також добре знаємо.
Так, буквально за кілька хвилин до ефіру я отримав текстове повідомлення з Криму. Е, мені розказали, що і цієї ночі в Криму було досить гучно, а за пару днів до того було дуже гучно в районі летовища Кача, це ближче до Севастополя, а також в районі летовища Саки, це вже ближче до Євпаторії. Там лунали вибухи не лише від російської системи, російських систем протиповітряної оборони, а й були прильоти українських дронів і, що важливо, українських ракет. Щодо наслідків тих бавовн, поки що не можу нічого підтвердити, бо насправді Тамтешнім партизанам край важко працювати через буквально драконівські заходи, які вчиняють російська Ф С Б. Але тим не менше, я думаю, що з часом ми дізнаємось результати тієї нічної ракетно-дронової атаки. І що важливо, в Криму є чимало важливих об'єктів і військового спрямування, і оборонно-промислового комплексу, і енергетичного комплексу, які точно заслуговують на увагу українських вовкулаків, ну а в подальшому українських операторів ракетних чи дронових систем. Далі буде більше.
Далі буде більше. Пане Владиславе, дуже вам дякую за коментарі. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу Збройних сил України, говорив зі мною, а ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.